Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Ну що, ДЖОКОВИЧ Звєрєв, похоже, нас підводять саме до такого фіналу Майамі Open. Чи хто з вас не згоден? Напишіть в коментарях відразу так з порогу. Прошу у вас. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось ось прямо тут і прямо зараз. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Я так почав, вивчивши турнірну сітку Miami Open, я прийшов до висновку, що, звісно, якщо захоче і буде грати на всю потужність, то і ДЖОКОВИЧ, і Звєрєв дойдуть до фіналу. Тому я і почав цей відеоролик з такої фрази: Звєрєв ДЖОКОВИЧ фінал. Ви не проти? Ви розраховуєте на такий фінал? Напишіть в коментарях. Відомі вже три чвертьфінальних матчі їх учасників у хлопців, у мужчин на Miami Open. Але для зручності я даю блоками, де переможець одного матчу виходить на переможця другого матчу. І ми поки що один матч не будемо розглядати, а розглянемо два матчі, де переможці виходять друг на друга. Це чвертьфінали у чоловіків. Почнуться вже сьогодні пізно ввечері. Дімітров ЧЕРУНДОЛО, ДЖОКОВИЧ Корда. От саме на ці два матчі я хочу дати свій прогноз. А один матч ми ще не знаємо, хто буде суперником Менджика. Там в зв'язку з технічною поразкою Марджак уступив Менджику. Ото чешське дербі тенісне, що я казав, там Менджик просто пройшов у чвертьфінал і чекає свого переможця. Ну, я сподіваюсь, це буде Звєрєв. І на ще два матчі чвертьфіналу у чоловіків я вже окремим відео зроблю огляд і прогнози. Отже, тут, друзі, в цих двох матчах Дімітров, Черундоло. Дивимося, Дімітров уже перегравав, але на траві. Трава, Лондон, 2023 рік. Дімітров перегравав Черундоло. Черундоло пройшов на шляху до чвертьфіналу Мюллера, Пола і Руда. Непогано пройшовся. 24-й аргентинець. Григор Дімітров 15-й. Пройшов італійця Чіна. Далі пройшов Хачанова і Накашиму. Знаєте, дуже непогано виглядають і обидва тенісиста знаходяться в, так скажем, наближеній до ідеальній формі. Ну, звісно, Дімітров досвідченіший і набагато старше. І все ж таки слід очікувати боротьбу тут, друзі. Як не крути. Так, знаєте, я вирішив тут сміливо ризикнути. Дімітров Черундоло, я беру 3 сета. Тотал по сетах більше 2,5, 2,14. Це мій єдиний і остаточний прогноз на перший чвертьфінал Дімітров Черундоло. Переможець цього матчу виходить на переможця Джокович Корда. Забігаючи наперед, скажу, я тут так само бачу дуже затяжний матч. Корда молодий, талановитий. Знаходиться Себастьян на 25-й сходинці в рейтингу. І пройшов у нас Себастьян Корда Спіцирі, Циципаса і Монфіса. Досить непогано. ДЖОКОВИЧ на п'ятій сходинці. ДЖОКОВИЧ пройшов у нас, виходить, Хеджикато, Карабеллі і Мусетті. Одного разу у 23-му році ДЖОКОВИЧ вже перемагав і перемагав важко. 2 роки тому в Аделаїді 6-7, 7-6, 6-4. Перемога Джоковича, але дуже-дуже важка. Корда володіє непоганою подачею. І буде тримати на своїй подачі рахунок, мені здається. Все ж таки, за рахунок досвіду, я вважаю, що ДЖОКОВИЧ переможе, якщо захоче. Але, повторюю ще раз, матч буде дуже важкий. І насамперед для Джоковича. Але оце наше українське чарівне слово "але". Але ДЖОКОВИЧ переможе. От єдине, в чому я розрізняю ці два матчі, Дімітров Черундоло і ДЖОКОВИЧ Корда, в тому, що тут в матчі ДЖОКОВИЧ Корда я бачу переможця. ДЖОКОВИЧ. ДЖОКОВИЧ перемога через тотал більше 19,5. 1,98. Важка перемога Джоковича через тотал більше. А в парі Дімітров Черундоло, повторюсь, я переможця не бачу так явно. Тому я тут беру просто тотал по сетах більше 2,5, 2,14. Отже, перші два чвертьфінала я спрогнозував до вашої уваги, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка від вас нашому каналу. Вдячний всім. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Завдяки нашим захисникам я все ще маю таку можливість і користуватись інтернетом, і робити свою роботу, і допомагати нашим рідненьким. Дякую, що ви зі мною також.
Бажаю всім нам скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам я залишаю в нашому телеграм-каналі набагато раніше, ніж готовлю і знімаю відео тут на YouTube. Тому, хто підписаний на мій телеграм-канал, той першим знає про мої думки, про мої плани і прогнози. І той заощаджує 5, іноді 10 і більше хвилин свого особистого часу. Посилання до мого телеграм-каналу, друзі, ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я матчі у прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Отже, друзі, ще раз я дуже вдячний. Хочу подякувати вам за перегляди, за підтримку і за вашу активність у нас на каналах. Жміть, пишіть, підписуйтесь. Це дуже важливо. Дякую. Всім па-па, до зустрічі!